Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими прогнозами, складаю циганські прогнози на циганських картах. Що я хочу сказати? Я хочу підняти одну дуже важливу тему. Тема, яка стосується людського его, тема, яка стосується того, що ми самі собі вороги. Люди самі собі вороги, люди самі собі в більшості своїй шкодять. Причому шкодять дуже сильно. Чому я вирішив підняти саме цю тему? В зв'язку з тим, що зараз відбувається, який зараз градус агресії в світі, в Україні, як люди між собою сваряться, як люди один одного ненавидять, як люди один одного проклинають, говорять один одному паскудні речі. Це все через людське его. Війни в світі, до речі, теж починаються через людське роздуте его. Тому що людина вважає, що вона має право вказувати, що іншим робити і як їм жити. І це неправильно з позиції енергетики. Ми, жоден з нас, ніхто з собою на той світ нічого не заберемо в домовину. Всі люди, і це те, що рівняє всіх абсолютно, всі люди смертні. Ми з собою не зможемо нічого забрати фізично. Ми можемо з собою забрати енергетично. І треба це теж усвідомлювати. Наші думки, наші вчинки по відношенню до ближнього свого, наша емпатія і співчуття, або навпаки відсутність цього, формує той енергетичний багаж, з яким ми підемо в засвіти, з яким ми підемо на той світ. Тому головне – це духовна боротьба. Війна – це тяжко, війна – це велике випробування, це велика катастрофа для всіх. І війна дуже добре проявляє людей. Знаєте, серед усіх, з ким я спілкувався, після війни біля мене залишився тільки Роман Шептицький. От наскільки війна оголила сутності людей, настільки війна проявила всіх. Я не знаю, як у вас, але особисто в мене, можливо, у вас такі самі історії можете поділитися. От відбулася тотальна чистка мого оточення. По суті, залишилися тільки мама, там, сестра і Роман Шептицький. Ну, сестра це таке, ну, це родичі. Ну, я маю на увазі просто, що дуже-дуже-дуже воно все стало тісне, все дуже скоротилося. Я визнаю, я теж грішний. Мені теж інколи це его просинається. Я теж інколи можу не контролювати себе, свою емоційність. Але я визнаю і я це каюся. Якщо я когось ненароком образив, я теж за це вибачаюся. Я стараюся завжди бути максимально тактовним та коректним. Вибачте, якщо я в чомусь був неправий. Проблема в тому, що людина занадто багато про себе думає, занадто багато про себе мнить.
Ми створюємо ранги людей, хтось там суперзірка, хтось там знаменитість. Ні. Для мене особисто не існує поняття знаменитості, там суперзірки чи ще когось. Неважливо, яка людина мені зустрінеться, для мене всі люди одинакові. Кожен виконує свій специфічний набір функцій. І немає знаменитості, немає незнаменитості, немає там такого-то, такого-то. Всі люди одинакові. От в моїх очах. Але енергетичний багаж, який кожен з нас несе, не одинаковий. Він абсолютно різний. І для того, щоб зупинити цю війну, треба це усвідомлювати. Треба позбавлятися нашого внутрішнього его, дозволяти нам бути простішими. Простішими до ближнього свого, простішими до себе, врешті-решт. Не бути там, не нести в собі якийсь такий гонор непонятний. Знаєте, дуже багато людей зазнаються, дуже багато в людей виростає корона на голові, така величезна і тяжка, що голову аж назад закидає. І це все неправильно. Людське его – це бич цивілізації. Людське его – це найбільша проблема та перепона, яка заважає нам зупинити цю війну. З его треба боротися. Его треба долати і робити все для того, щоб ми з вами могли бути рівними, щоб ми з вами співчували, взаєморозуміли, взаємодопомагали один одному. Це надзвичайно важливо. Після війни, я вже це теж казав, буде тяжче, ніж до війни, ніж зараз, ніж під час війни, буде тяжче. І оці от випробування наші на взаєморозуміння, на взаємодопомогу, на взаємомилосердя будуть ще сильнішими. І ми повинні ці випробування пройти. Пройти всі разом. Люди, в яких надто велике, надто роздуте его, стираються з матриці. Вони не проходять цей урок і вони зобов'язані проходити його заново, доки вони його не пройдуть. Люди, які себе енергетично очищають, люди, які говорять, що ні, я не важливий, ні, я не є королем Всесвіту. Ці люди правильно і мудро проходять цей урок. Ми повинні усвідомлювати, що те, що ми маємо зараз, ті умови, в яких ми є, ті всі ситуації життєві, все те оточення, це все тимчасове. Ми смертні, ми з вами смертні. Однак наше его не дає нам цього усвідомлювати. Через его відбувається енергетичний дисбаланс, дуже сильний. І саме цей дисбаланс призводить до світових трагедій, до світових катастроф. Люди з надмірним его йдуть воювати на чужі території, на інші землі, тому що вони вважають, що вони вправі диктувати іншим, як треба їм жити. Люди з надмірним его роблять теракти. Люди з надмірним его бажають зла, смерті іншим. Люди з надмірним его зазнаються, вважають, що вони праві на 100%, що ніхто не є кращим за них. І потім життя їх дуже сильно опускає.
Так що от, власне кажучи, я вирішив з вами пофілософствувати на цю тему. Я вирішив з вами поділитися своїми думками на цю тему, як зупинити війну, поговорити про людське его. Ви в коментарях теж можете поділитися своїми думками, сказати, згодні ви зі мною, не згодні ви зі мною, поділитися якимись своїми враженнями та відчуттями. Я ж кажу, особисто мій простір пройшов дуже глобальну чистку під час цієї повномасштабної війни. Дуже багато людей відсіялося з мого оточення, і щось мені підказує, що трансформації будуть продовжуватися далі. Я бажаю всім вам мирного неба, бажаю всім вам побільше позитивних новин, благополуччя, нехай вищі сили вас оберігають, нехай ваші янголи вас захищають. Я бажаю всім благополуччя, миру, здоров'я та побільше позитиву в ці непрості для всіх нас часи. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, боріться зі своїм его, понижуйте його і повищуйте свою духовність, свої високі вібрації, свої духовні вібрації. Дякую велике Роману Шептицькому за те, що він вчасно мені теж пояснив деякі моменти мого життя, де я був неправий, невідомо, де би я був, якби не він. І вам усім дякую за те, тому що якби не ви, дорогі глядачі, то мене би теж не існувало, як такого, скажімо так, публічного персонажа. Дякую вам усім, я бажаю кожному з вас здоров'я, миру, благополуччя вам і вашим рідним, мирного неба над головою, достатку. Нехай у вас все буде добре, здоров'ячка вам побільше, щоб у вас теж було і сили, і наснаги, і все у вас було добре. Мирного неба. Побачимося.